Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 9 березня 2023 року. Знаходимося ми в розсаднику Лопатинський сад. І на екрані абрикосики. Спеціально знімаю це відео, щоб підняти собі настрій. Ну і ще декому. Особливо для тих, хто там багато вже писав коментарів про ці абрикоси. Це вже десь, напевно, з п'яте відео я про них знімаю, як ми їх формували і так далі. Оце непрофесійна обрізка абрикоса. І що? В принципі, сигналізує про те, що дерева на місці, як бачите. Ще за той час досадився ще один абрикосик. От, це він тут другий, третій рік. От росте. Київський ранній. Буде класична чаша. Так, це досадився ще персик. У Колі коробочки купував. Так, то Топ-Світ Т5. О, це він восени 22-го року. Так, і ці абрикоси, всі вони формовані по-різному. Формую як хочу, без прив'язки до промисловців. Так що промисловців прошу не критикувати. Це у нас таке присадибна ділянка, ми тут таке собі граємось. Так, це значить наш абрикос, Альошенька. І на нього був прищеплений абрикос Пінкот. В цьому році вже будуть якісь плоди. Да, позрізав я гілки здорові для того, щоб частина дерева стала абрикосом Пінкот. От, так, це у нас класична чаша, можна сказати. Так, це їм скільки років? Ну, до 10 точно. Менше 10, може років 8. А може і 6. Так, це класична чаша. І теж прищеплений ще один абрикос на нього. Це мій товариш Коля. Попросив, каже, щоб збереглося в колекції. Це з його дерева живці. От, нащепили. Буде собі рости, теж буде частина дерева іншого сорту. Так, це ота сама Танюша, яка хотіла покинути цей світ. Кому там цікаво, можете на каналі подивитися, є відео минулий рік, позаминулий і так далі. Яке це доходяжне було дерево. Я думав з ним попрощатися, а воно, бачите, і почало рости. Така не класична чаша, скажімо так.
Зовсім не класична. Якраз от чекаю, очікую коментарів. Так, і це абрикос наш, той який дідовський. Чи дідусевий. От так от же тепер буде дідусевий. Да, в чому концепція? Бачите, да, тут саджанці везде. Везде, де тільки можуть бути саджанці. І тому формування цих абрикосів йде таким чином, щоб вони ставали якби в ряд. Бачите, скільки вони займають мало місця в цій даній площині. От, тобто от всі гілки, вони зрізані з них. Да, до речі, морозобоїни, як бачите, всі дерева в морозобоїнах повністю, штамп, от. Все аж прям процвітає, тече просто неможливо. Так, на цьому так само. І тут, ну і там, і там. Прямо одні морозобоїни, як бачите. Так, і в цілому що? В минулому році було багато плодів, в позаминулому не було майже, але не було не тільки у нас, взагалі була з абрикосами проблема. От, на цей рік очікуємо, зараз все, брунька є. Хоча такі погодні умови дебільні, що непонятно, що буде. Сьогодні, наприклад, десь до плюс 10, 9 березня. Так, далі там персик, це якийсь наш теж. Якийсь персик наш. Якийсь з Мелітополя. Дуже, до речі, класні люди. Да, колоновий, то, чого не існує, да, знаєте, Мірабель. Не буду казати, що це, куди це. Ну, просто отак, Мірабель. Це теж персик буде він формуватися. Я про нього тут забув, він якось собі тут ріс-ріс. До речі, він теж тут, не знаю, роки три сидить, щось. То він буде формуватися веретеном. Той, типу, не класична чаша. Трохи наклонився, але нічого, витягнеться. Так, це у нас хто такий? Це у нас Хароу Даймонд. Теж Мелітополь. Це у нас теж то, чого не існує, Командор. І так, це знов з Мелітополя, знов то, чого не існує, да, Анже. І від Олександра Томчука абрикосик Цунамі. Як бачите, да, в 20-му році посаджений, тобто він тут 2 роки, третій от буде рости. Я його ще не обрізав, тому що я з нього буду брати живці. Буду щепити, то ну, тут теж він буде, скоріш за все, ну, нема тут місця, щоб розкидати його в чашу, буде він ну, веретено. Або щось таке веєрне, як ті, як піде. Тобто, ну, дерева ростуть, як бачите, не здохли не дерева, і ми тримаємось ворогам на зло. Працюємо.
І йдемо до перемоги. Всім спокійного дня. Тримаємось. Все буде Україна.